Ісус любить всіх людей, всіх одинаково. Маму, тата, братиків, сестричок, братиків, сестричок, дідуся, бабцю теж, всіх одинаково. Ісус любить всіх людей, маленькі дорослі, маленькі дорослі, Ісус любить всіх людей, всіх одинаково. Маму, тата, братиків, сестричок, братиків, сестричок, дідуся, бабцю теж, всіх одинаково.
Тато!
Ходи, ходи, малеча. Ну що, розказуй, яка справа?
Все добре. Тато, а можна тебе щось запитати?
Питайся.
А скільки ти заробляєш за годину?
Ну, це розмова, я так можу з мамою твоєю розмовляти, ну але як то, чого ти так цікавишся?
Мені дуже-дуже хочеться знати.
Ну, я заробляю тридцять злотих на годину.
Ой! Тато, а можна мені позичити п'ятнадцять з них?
Ну, дивись, якщо ти знов хочеш захламляти своє помешкання, де і так куча іграшок, і витратити на, на якусь дурну дрібничку, то ти йдеш спати і подумай про свою поведінку, чого ти такий егоїст. Як він сміє таке просити у батька? Ніби так його не виховував. А раптом, може, він і не так часто просить якісь гроші, або якби рідко йому даю, то може потрібно зробити для дитини радість.
Синку, ти спиш?
Тато, я не сплю.
А чого ти ще не спиш?
Не хочеться.
Дивись, татко хоче пробачити, попросити пробачення в тебе. Татка був важкий день, і виходить, що я злив на тебе і викричав на тебе всю злість, яка була за цей довгий день. Накипіла. Тому татко хоче тобі дати оці п'ятнадцять злотих, щоб ти мав дитячу радість і міг собі щось купити.
Тато, дякую.
Ну, а ж в тебе вже були гроші, нащо тобі більше грошей? Поясни мені, будь ласка.
Мені просто не вистачало, а зараз є. Я ж хочу дуже-дуже купити годину твого часу. Приходь сьогодні раніше, щоб і я зміг побавити.
Ходи сюди, ходи сюди, лишай собі ці гроші, ходи, обов'язково завтра швидше прийду.